Конкурси, призи, спілкування з кумирами. Так розпочалось відкриття футбольного свята у Чернівцях «Букофест 2025». Сотні фанатів жовто-чорних прийшли поспілкуватись з гравцями, дізнатись новий склад команди та відчути атмосферу великого футболу. Вболівальники не приховують емоцій, кажуть, вражені виглядом нового стадіону та очікують побачити тут переможні матчі.
Враження дуже приємне. Як кажуть, дякуємо керівництву. Кажу, ну, вболівальники дуже задоволені. Ще надіємося, що буде такий же самий гарний футбол у виконанні наших футболістів.
Дуже приємно бачити, буквально за один рік помінялося, ну, можна сказати, що десятиліттями воно убивалося. А тут, ну, подивитися зовні, подивитися всередині, абсолютно все інше. Дуже, дуже приємно, радіє серце, оскільки в такі нелегкі часи, дякуючи Збройним силам України, ми можемо віддушину отримати і саме завдяки нашому футбольному клубу «Буковина» і тому керівництву, яке вкладає душу.
Неймовірно, я просто в шоці, мені дуже подобається. Я як вболівальник Буковини вже давно, ну, з дитинства самого. І ходив на ігри, і тоді ще був малий, ще не витримував, а зараз мені дуже подобається. Я футбол би 24/7 би дивився.
Дуже подобається, дуже все зроблено зі смаком, нічого зайвого, все саме так, як і має бути. Дуже радіємо, що в Чернівцях є таке місце, де можна відпочити, де можна і повболівати за своїх. Наразі це дуже гуртує, піднімає такий наш справжній український дух. Я майже щодня сюди ходжу бігати. Це дуже-дуже подобається. Добре, що нам це дозволяють, що звичайні жителі можуть, так сказати, відволіктися фізичною активністю від того напруження, яке зараз у всіх нас є. Це дуже стимулює, це додає патріотичного духу, гуртує і робить нас всіх здоровішими.
Принагідно директор футбольного клубу «Буковина» Ігор Заболотний розповідає, арену готували у міжсезонні. Зміни кардинальні, нові трибуни, відремонтовані сходи та сучасна інфраструктура.
Замінено сидіння, замінено, відремонтовано сходи на сидіннях. Зараз проводяться інтенсивно роботи ще в підтрибунних приміщеннях. Ну, там у нас взагалі кардинальні такі зміни. Там будується фактично заново медичний кабінет, заново будується прес-центр, будується суддівські вже під всі вимоги, тобто там вже буде розділені жіночі, чоловічі, кімната технічного делегата також будується. Тобто проводяться такі роботи, які передбачені регламентом і дозволять нам надалі приймати матчі рівня УПЛ.
Навіть після всіх оновлень стадіон відкритий для всіх чернівчан, наголошує Ігор Заболотний.
Чесно, ми трошки змучені, бо ми це все організовували, тому важко. Але я сподіваюся, що задача, щоб сподобалося нашим болівальникам, нашим глядачам, через те, що такий захід, він для того, щоб кожен болівальник відчув, що він з командою одне ціле, він про вболівальників команда не забуває, ми існуємо тільки заради вболівальника, відповідно, ми хочемо, щоб вболівальники приходили, підтримували рідну команду на стадіон, і для того і зроблено ці всі комфортні умови для того, щоб вболівальник себе комфортно почував на стадіоні.
Під час свята футбольний клуб передав автівку військовим 31-го Чернівецького прикордонного загону та розіграв тематичні призи серед фанатів. Окрім того, клуб представив нових гравців. До команди повернувся Василь Гакман.
У мене була важка травма, і я повернувся тільки після травми. Слава Богу, вилікував свою травму. І я ж кажу, що системи немає. Тренуватись кожен день і давати результат по максимуму. Стадіон дуже вражений тим, як його переробили. Взагалі, все топ. Вражений вболівальникам, що стільки прийшли нас підтримують. Це дуже радує, і я можу сказати їм тільки дякую.
Зокрема, новим тренером футбольного клубу став Сергій Шищенко. Футболісти кажуть, тренування інтенсивні, але результат того вартий.
Зараз вже у нас і новий тренерський штаб. У мене була змога працювати в іншій команді з ним, тому дуже цікавий тренер, класні тренування, всі в захваті, всі подобається. Да, десь нелегко, але це частина футболу, тобто все нормально. Також зараз підписали з нашим старим новим, як кажуть, та гравцем Василь Гакман. Я також раніше грав з ним в Буковині, він був тоді капітаном, тобто гарний гравець, гарна людина, однозначно підсилення для нашої команди.
Вже у серпні стартує сезон для другої команди футбольного клубу «Буковина». А основна команда відкриє сезон на домашньому полі у вересні матчем проти агробізнесу. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Її життя обірвалось не від ворожої кулі на фронті, а від російської ракети у рідних Чернівцях. На центральному кладовищі в останній земний шлях провели 44-річну Ілону Капельницьку.
Ми працювали з 2014 року з Ілоною як волонтерська організація «Буковина українському війську». І тоді, коли почалося вторгнення росіян в Україну, вона пішла в добровольчий батальйон і приходила до нас за матеріальною допомогою для добровольчого батальйону. Тому в той час ми їх Споряджали. Все, що необхідно було, ми їм надавали обов'язково. І я її знаю ще з тих пір.
Попри відсутність військового досвіду, Ілона Капельницька з позивним «Джейн» у 2015 році пішла доброволицею на фронт.
Це вмотивована людина, яка пішла добровольцем допомагати рятувати Україну, бо таких добровольців, як Ілона, на той час було не надто багато. Вони пішли, ті молоді люди, пішли з Майдану, от з Київського, і тому їм велика честь, шана.
Декілька років поспіль відважна захисниця боролась за свободу та незалежність України, а після демобілізації займалась волонтерством.
Я знав її з десь 2018 року. Ми зустрілися колись на сесіях міської ради, куди вона приходила відстаювати права та військових, які були в АТО, загинувших та сімей загинувших. Чесна, справедлива. Вона була воїном і дуже шкода, що вона загинула.
Під час масованої ворожої атаки в ніч з 11 на 12 липня її будинок постраждав від російської ракети. Ілона Капельницька отримала серйозні травми й майже 2 тижні перебувала у комі. На жаль, 25 липня серце, яке боролось за Україну, зупинилось.
Прикра загибель, яка сталася, от вона відвоювала стільки, а загинула в Чернівцях тут після прильоту ракети. Тому треба розуміти, що не можна ігнорувати. Треба завжди бути обережним, йти в укриття. Ворог дістає майже всі міста. Тому треба бути обережним, уважним і завжди не ігнорувати тривогу, завжди йти в укриття, тому що береженого Бог береже.
Рідні та близькі Ілони Капельницької згадують її як світлу і приязну людину, яка завжди готова була підтримати і допомогти.
Вона була доброю, чуйною, вимогливою, як до себе, так і до своїх побратимів, тому що все, що потрібно було для них, вона намагалася їх забезпечити з нашою допомогою. Тому я про це можу заявити і сказати людям, що таких, як Ілона, дуже мало було на той час.
Щирість, завжди вона вміла пам'ятати і шукати, кому потрібно допомогти. Її дійсно буде не вистачати. Я дуже дружив родиною з нею, яка завжди сама якось не завжди могла мати щось з'їсти, але завжди пам'ятала, що треба дати. Своїх в місяць $100, євро на те, на те, туди, і як не передати, чи через когось. Знаєте, є такі випадки, коли Є особиста зустріч, глибинна з Богом в церкві, біля церкви, в суспільстві. Сьогодні прошу вас всіх, просимо вас з отцями, щоб ми її провели. Оце є провід.
Відважну захисницю, чиє серце билось за Україну, поховали на Алеї Слави центрального кладовища Чернівців. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. 30 липня в Україні та світі відзначають Всесвітній день протидії торгівлі людьми.
Всі механізми задіяні для того, щоб нагадати суспільству про це ганебне явище. Коли ми говоримо про торгівлю людьми, то це і кримінальний злочин, це і експлуатація людини, це протичинні дії проти свободи, проти гідності людини.
Аби привернути увагу людей до цієї проблеми та розповісти їм про ймовірні ризики, у парку Шевченка провели інноваційний квест під назвою «Вільний шлях».
Це буде квест-гра, який носить назву «Вільний шлях». Ми зібралися в парку Шевченка і придумали такі локації, де охочі можуть спробувати, як вони ознайомлені і як будуть реагувати в ситуації торгівлі людьми. Для того, щоб поінформувати людей і розповісти про наші проекти, як ми працюємо для того, щоб протидіяти явищу торгівлі людьми.
Торгівля людьми – явище, яке постійно набуває нових форм. У сучасному світі жертвами стають не лише довірливі люди, а й ті, хто опинився у вразливому становищі.
Це тисячі людей, які потрапляють в ситуацію торгівлі людьми в самому широкому сенсі. Адже це не тільки ув'язнення людей, але і численні інші форми, такі як трудова експлуатація, такі як сексуальна експлуатація, такі як втягнення в злочинну діяльність, втягнення в військовий конфлікт, сурогатне материнство, донорство. Люди в стані стресу часто не можуть спокійно аналізувати ситуацію і тому частіше потрапляють в пастки торгівців людьми.
Щоб отримати офіційний статус постраждалого від торгівлі людьми та матеріальну компенсацію, необхідно надати документи, які підтверджують факт експлуатації.
Особа пише заяву і дає свою згоду на звернення до поліції або не дає свою згоду на звернення до поліції. До пакету документів додає паспорт, код і йде відповідно до постанови 616 Кабінету міністрів України, підтверджуючи документи фактів вчинення над особою торгівлі людьми або сексуального характеру, або примусової праці, або примусового сурогатного материнства.
Нині на Буковині офіційно визнано 41 постраждалу особу. Кожна з них має право на повний пакет допомоги, зазначає Світлана Артенюк.
На даний час встановлено 41 статус особам, які постраждали від торгівлі людьми. Ця особа отримує безпосередньо Психологічну допомогу, медичну допомогу, юридичну допомогу та матеріальну допомогу. Матеріальну допомогу від держави України надається в трьох прожиткових мінімум відповідно до статусу особи.
Один дзвінок може змінити ваше життя. Якщо ви стали свідком чи особисто відчули прояв небезпеки, не зволікайте і телефонуйте на спецлінію 102.
В Україні ми звертаємося до поліції 102. Якщо ж ми перебуваємо за кордоном, то є гаряча лінія 112. Є гаряча лінія, яка спеціалізована на тому, щоб допомагати тим, хто в ситуації торгівлі людьми. Вона в Україні і номер 527.
Жертви торгівлі людьми можуть отримати допомогу як від правоохоронців, так і від благодійників чи окремих фондів. Благодійний фонд «Карітас Чернівці» надає широкий спектр послуг, аби кожен постраждалий міг повернутись до повноцінного життя.
Зокрема, Карітас Чернівецької єпархії має реінтеграційну програму, де ми надаємо послуги психолога, послуги юриста і матеріальну допомогу відповідно до індивідуальних потреб людей.
Торгівля людьми – це злочин, який не має винятку для жодної з країн світу. Будьте обережні з привабливими пропозиціями роботи, уникайте неофіційних працевлаштувань, не віддавайте свої документи стороннім особам та завжди повідомляйте рідних про своє місце знаходження. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь. У Чернівецькому обласному центрі служби крові з'явився новий спеціалізований автомобіль.
Це спецтранспорт для нашої виїзної бригади. У нас активно розвинуто корпоративне донорство. Центр крові на виїзді заготовляє велику кількість компонентів крові, і нам це було вкрай необхідно.
Завдяки сучасному автотранспорту бригади фахівців Центру служби крові зможуть відвідувати найвіддаленіші точки області та підвищити ефективність роботи.
Бригада у нас виїжджає щодня. Велика частина – це місто і також райони. Невід'ємна наша діяльність – це в районах. Ми зможемо уже на брендованому автомобілі, що буде дуже чітко зрозуміло, що це центр крові, і також для транспортування компонентів крові при потребі на майбутнє.
Завдяки новому спецтранспорту, який буде перевозити компоненти крові, на Буковині значно покращиться логістика та допомога пацієнтам, зазначає Анжеліка Каланча.
Це допоможе оперативніше виконувати роботу, адже там поміщається повністю вся наша виїзна бригада і все, що для виїзду необхідно. Це бікси, ваги помішувачі, все, що нам необхідно у виїзних умовах для цієї роботи, для заготівлі крові.
З початком повномасштабної війни обсяг роботи фахівців Центру служби крові збільшився в десятки разів. Щодня спеціалісти проводять забори крові як у донорів з Чернівців, так і у людей з інших куточків Буковини.
В нашій області створено у всіх закладах охорони здоров'я банки крові, де ми зберігаємо кров для переливання наших пацієнтів при необхідності.
Єдиний заклад, який проводить забори крові, це центр крові. Він робить як в себе забори крові, так і виїзди по нашій всій області. Такої кількості пацієнтів набирається від 30 до 100 чоловік в день. Тому для нас дуже важлива ця машина, тому що центр крові забезпечує повністю забір крові для всієї нашої області.
Передача автівки відбулась в рамках проєкту «Крапля життя» благодійної німецько-української організації «Синьо-жовтий хрест», благодійного фонду CBG Charity та Чернівецького обласного центру служби крові.
Я почув про необхідність того, що потрібно збільшувати забір крові не тільки в Чернівцях, а й в громадах. Як виявилося, штатний автомобіль у вас вже давно стоїть і не їздить, є одна машина, і потрібно було ще для того, щоб збільшити зараз в цей час. 3 місяці пройшло, ми виконали своє слово, зробили цей спільний проект.
Новий спеціалізований автомобіль для обласного центру служби крові – це не лише зручність і мобільність, а й приклад ефективної співпраці між громадськістю та благодійниками.
Завдяки і тільки з допомогою наших благодійників сьогодні надаються така підтримка. І це не одноразова підтримка, це постійна донація, постійна підтримка. Тому я рахую, що спільно і разом ми можемо здолати всі, всі негаразди і пройти цей достойно шлях і отримати, мені здається, справедливу перемогу.
Завдяки підтримці благодійників, держави та небайдужих людей навіть у часи війни українська медицина продовжує рухатися вперед. Кожна крапля крові – це крапля надії. І лише разом ми здатні примножити її силу. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Бородавки та папіломи – це не просто косметичний недолік, а результат впливу вірусу папіломи людини. Збудник не лише створює маленькі незручності на шкірі, а й може провокувати деякі види раку у жінок та чоловіків. Ми запитали у чернівчан, чи стикались вони із вірусом та що знають про щеплення.
У меня пример отец, у него папилломы начали резко и делали подряд несколько операций, и в конечном итоге привело к смерти. То есть тут такое психологическое есть.
То як думаєте, потрібна вакцина?
Ну, вакцина, да, но когда дорогая, это что есть, что нет.
Вірус папіломи, ну, не дуже <laughs> обізнана в цьому питанні. Знаю, що не потрібно витиратися чужими рушниками, треба мати своє, слідкувати, щоб, ну, це шкіряне захворювання вірусне.
Знаю, що якщо його не лічити, то може утворюватися рак і таке інше. <laughs> Ну, бажано лічити, і що він дуже легко заразитися ним. Є <laughs> дитина.
І да, ми здаємо аналізи зараз на обслідування, щоб бачити, чи є вона, чи ні. Да. Плануємо, якщо потрібно, плануємо. Ну і так думаємо, да.
Моя думка, що треба, да, для хлопців, для чоловіків теж вакцину <laughs> ну, безкоштовну, або бо не у всіх є можливість оплатити її. Та й того багато людей просто пропустять це мимо себе.
О, мама мія, це не дуже добре. Я знаю, воно появляється або з народження, або потім воно виявляється, воно робиться як, от, наприклад, як у мене. Воно у мене було десь давно-давно, воно було на цьому пальчику, потім на іншому.
Інфекція передається статевим шляхом або ж через нехтування правил особистої гігієни. Вірус може не проявлятись роками, тим часом проникати у клітини, каже завідувачка відділу імунопрофілактики Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб Оксана Кацімон.
Він може викликати як доброякісні захворювання, так і передракові або ракові захворювання. А особливо наша увага загострюється на такому захворюванню, як рак шийки матки. А рак шийки матки – це є четверте за поширеності захворювання у жінок у всьому світі. І саме рак шийки матки викликає таких самих два небезпечних типи вірусу папіломи людини – це тип 16 і 18.
Внаслідок небезпечного збудника на Буковині реєструють щонайменше 60 випадків раку шийки матки кожного року. За словами фахівців, невтішна статистика продовжує рости.
Щороку біля 3000 захворювань раку шийки матки виявляється в Україні. Якщо за статистичними даними Національного канцер-реєстру, от, наприклад, 2023 року, то це 1500 жінок стоять у нас, біля 1500 жінок стоять на обліку з даним захворюванням і біля 60 захворювань нових, які ми виявляємо.
Запобігти захворюванню допоможе щеплення, каже Оксана Кацімон. Наразі в Україні зареєстровані три вакцини – Церварікс, Гардасил та Гардасил-9. Ціна за ампулу в аптеках варіюється від 2 до 5 тисяч гривень. Проте з 2026 року препарат стане безкоштовним для дівчаток-підлітків та з'явиться в календарі обов'язкових.
Кожна з цих вакцин вона захищає від цих онкогенних штамів 16-18, які викликають рак шийки матки. Яку вакцину ми будемо використовувати з наступного року, нам ще невідомо, але вони всі три дуже хороші. І це дуже такий потужний крок, таке потужне нововведення, яке буде з наступного року. Планується щеплювати дівчаток, яким у 2026 році виповниться 12 років, 13 років.
Тож захиститись від вірусу, який може вартувати життя, реально. Щепитись можна буде в державних медичних установах, попередньо проконсультувавшись із сімейним лікарем. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.